Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я пройшовся по гуртовому ринку, це у Львові. Ну і записав, які ціни. І не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, звичайно, в коментарях, які у вас ціни на ринках. Картопля. Так, капуста у нас була п'ятдесят п'ятдесят два, це молода. Цвітна сто п'ятнадцять, огірок шістдесят сімдесят п'ять, картопля молода п'ятдесят сорок, ревень був п'ятнадцять, мене питали по ревеню, я спеціально пішов, походив, п'ятнадцять двадцять п'ять, це по ревеню. Перець сто десять, це на рядах, я читаю, де на рядах на вулиці. Буряк шістдесят, редиска шістнадцять і редиска п'ятдесят шістдесят. Це п'ятнадцять шістнадцять пучками, а вже на кілограми шістдесят п'ятдесят, ну, залежить від, від якості. Кабачок п'ятдесят, брокколі сто шістдесят. Пекінки я не знайшов, питав, яка, казало, що сьогодні не було. Це пекінки я не бачив. Е, тепер картопля е, стара чотири п'ятдесят, сюдиль е, картоплі є, посадочна два п'ятдесят три. Морква тридцять п'ять тридцять вісім, цибуля п'ятдесят п'ятдесят три, буряк десять сім, капуста сорок. По полуниці полуниця сто п'ятдесят, сто двадцять, була сто шістдесят. Залежить в чому є, чи в ящиках, чи в пінетках, ну це буває переважно дорогше цей продукт. Яблука від тринадцяти до тридцяти. Тепер копчена слива, слива сто вісімдесят п'ять, в'ялена сто. Кавун, зайшов я всередину подивитися, який кавун, навіть трохи інтересно мені було. Кавун п'ятдесят, баклажан шістдесят п'ять, часник сто, гриби від сорока до сімдесяти гривнів. Укроп двісті двадцять, петрушка двісті двадцять, салат п'ятдесят, рукула сто, кінза двісті п'ятдесят, цибуля перо, перо сто. По розсаді. Розсада помідор п'ять гривнів сім, перець п'ять сім і баклажан п'ять сім, капуста два гривні. Одне, що здивувало, ігрок п'ятнадцять двадцять. І ще був Кавун, кавун, розсада одного кавуна в одних було тільки двадцять п'ять гривень.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо Нова Теплиця.
Якраз садити. Отака була. Сорт питав, не знали поки сорта, ну але розсада непогана була. Квіти, троянди сто бачив, на гурт дешевше давали, а так, якщо одну брати, троянди сто гривень. І квіти від восьми до п'ятдесяти гривень. Ну, вибор дуже великий. Трошки, казали, чуть-чуть піднялася ціна. Небагато, але піднялася. один-два гривня на гурт піднялася ціна. Такі, ну, по, скажу, що там беруть, беруть кому що треба, ти беруть. Це я не можу таке побачити, як в нас, наприклад, було на Херсонщині. Там був оптовик, були оптові е, ті продавці, ну і гуртові, щоб оптові самі покупці, які закупляли, там було все видно наяву. А тут їдуть не тільки за одним е, товаром по овочах, а їдуть, беруть все. Там можна взяти все, що хочете. Раз в неділю буду таке відео вам посилати по цінах. Я знаю, що був би ліпше, щоб я зняв. Поки не будемо. Краще, як вернемося вже на Херсонщину, тоді вже я буду знімати вам такі добрі ціни, добрі овочі там на Херсонщині. Бо тому що ми в це віримо, і перемога буде за нами. І, як то кажеться, хлопцям нашим Зе Се У, як то здоров'я, ну і, звичайно, перемоги і життя. Саме в першу чергу це життя. До побачення, всього найкращого.